Перед тим, як зробити ткану картину, треба зробити станочок. Для чого він? Він саме простий, що можна придумати. Це чотири такі реєчки, набиваються одна на одну, бажано, щоб був прямий кут. І набиваються на ці реєчки гвоздики. У мене через 1 сантиметр. Потім між цими гвоздиками натягуються ниточки.
3D-ткацтвом кропивничанка Ніна Лисенко почала займатися 5 років тому. Відтоді створює об'ємні картини.
3D-ткацтво – це обикновенне ткацтво, поєднане із тим, що можеш ще зверху зробити своїми руками, тобто, що може картині придати об'єм.
Перш за все, майстриня робить основу картини.
Я це заправляю в голочку і не гострим краєм, а тупим краєм веду її. Бабусин ткацький станок зробив би це дуже швидко. А мені приходиться отак.
Вперше познайомилась з таким ремеслом, як ткацтво, багато років тому. У дитинстві, розповідає жінка, її бабуся ткала вдома.
Я пам'ятаю, у моєї бабусі стояв окремо, стояв такий великий станок, він був прямо на цілу кімнату. І там було дуже холодно, <laughs> бо не топилося зимою. І це вона, коли їм було ткати, тільки зимою. Вона зимою заходила туди у валянках, у куфайці і ткала дорожки на лави, накривала піч, накривала долівку. Скільки в них терпіння хватало для того, щоб різати ті нитки. Це не були не нитки, це були якісь речі порізані, і в неї хватало терпіння ткати метрами. За все життя, мабуть, і кілометрами. Беремо другий кольор ниточки, щоб получився якийсь малюночок.
Основним матеріалом для ткацтва, каже майстриня, є нитки.
Це повинно бути багато різнокольорових ниток. Дуже багато. Другий раз приходиться використовувати одну ниточку якогось такого кольору, котрого не вистачає, і він оживляє картину. Тому у мене це, скажімо так, можна сказати, ще 20-та частина то із того <laughs> асортименту, що є у мене вдома. В принципі, отак створюється основа. І на цю основу вже накладаються елементи, які створюють на цій основі 3D-малюнок.
Об'ємні елементи картини ткачиня також створює з ниток.
Беремо ниточку, оставляємо хвостичок, накручуємо на пальчик. Оце я накрутила там 7-8 разів. Потім оце все протягую ниточку і отут закріплюємо, знімаємо з пальчика.
Оце получився такий невеличкий кущик.
І далі виходять ось такі лісосмуги з кущами, квітами та деревами, річки та водоспади і небо з сонцем і хмаринами. Але, зізнається жінка, це заняття потребує часу.
Це сісти і бистренько-бистренько зробити, воно не виходить. Це воно щось додумується, щось знімається, дошивається. Ну, це такий, скажімо, процес тривалий і він під настрій.
Створювати об'ємні картини, за її словами, може навчитись кожен.
Тут не сложно, нема нічого важкого зробити оце все. Треба бажання, усідчивість. Ну, так можна, я не поскромнічаю, може, якийсь талант. <laughs>
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.